Ну що, вітаю. І знову Euro24 разом. До нього ще немало часу, дай Бог дожити. У нас тут в Україні своє євро. Але як жити, як не вірити в щось хороше? І футбол подивимося. Е, поговоримо про групи. Далеко нам до цього футболу, ну, принаймні я так глибоко кажу, не вникав. Але ж хочеться подивитися. І так, група А: Німеччина, Шотландія, Угорщина, Швейцарія. Е, про склади, що думаю про це. От як пересічний вболівальник, який не глибоко зараз вникає. Німеччина, ну що, якби це там років шість-сім назад, п'ять, то однозначно фаворит не в групі, а в турнірі. Тут останні два мундіаля провалилися. Ну і зараз вже у них там не особливо і вірять. Е, да, до цього це була взагалі машина така, що там турнірів скільки п'ять чи шість підряд півфінали виходила євро, мундіалів. Зараз якось трошки воно, ну, все тече, все міняється. Час невблаганний, і навіть німці, вон, не наскільки, бачите, у них все на сто процентів і десятиліттями може бути. І так, достатньо. Але є важливий момент. Це господарі, а по-друге, німці завжди роблять висновки. У них теж був, на моїй практиці пам'яті, такі періоди, коли вони робили крок там чи два назад, а потім виїжджала чергова німецька машина і катала всіх асфальт так, що не перебирала, хто там і що там. Так що, як по мені, один із тіньових фаворитів. Вони висновки мають зробити. Да, у них минулий рік був катастрофічний, але оце якраз і, ну, натякає на те, що я думаю, що як не цей, то наступний турнір вистріляти будуть знову німцями. Та тут дома, сам Бог велів. У них дві тисячі шостий чемпіонат світу, вони тоді після паузи стали призерами після провалу на Євро, а потім пішло дві тисячі восьмий, дві тисячі десятий, дванадцятий і чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятий, який вони тріумфально виграли. Що мені у німців так із е, яскравих? Ну, повернення Кроса. Я вболівальник Барселони, але ну, просто дуже поважаю цього гравця. Можна говорити практично в захваті. Повернення цього гравця — це просто щось неймовірне. Я думаю, що він ще своє далеко слово останнє сказав. Ще цікава голкіперська позиція. Там є Тер Штеген, це high level, супер-пупер голкіпер. Не тільки тому, що вболіває за Барселону, це реально там топовий голкіпер. Але от збірний він просидів за спиною, тому що на його нещастя він німець, а там ще у них з голкіперами завжди повний шоколад. Ну і був Нойер. Ну, а зараз я все-таки думаю, Тер Штеген буде. Ну і про інших. Тобто ви зрозуміли, німці з групи цієї вийдуть. При всіх їхніх так званих проблемах нам би за щастя їхні проблеми, як кажуть. Е, шотландці, Вони дуже пристойно пройшли відбір і останніми роками з розширенням оцих всіх квот на євро вони туди вже попадають, хоча до цього там довгенько їх не було. Е, угорці, ну, не переварюю я Орбана і поведінку цієї країни. Уболівати не буду, хоча як футбольна збірна, вона останні там турніри, ну, дуже викликала симпатії, дуже яскраво грала, давала бій справжнім фаворитам. Е, зараз вона без поразок пройшла відбір, там п'ять перемог, три нічих. Правда, і група така була, там ще такі друзі пуйла, як е, серби, там чорногорці, Литва, болгари, які останнім часом взагалі ні про що. Тобто вони цю групу пройшли дуже рівно. Тобто це покоління в них стабільно вже виходить на ці турніри. Ну і Швейцарія, яка останніми турнірами, там не один, не два і не три турніри, це стабільно дуже такий середняк фінальних турнірів. Нам би за щастя туди попасти, а тут вони. Ну, цей відбір вони пройшли, ну, такое собі. Були другими після румунів. чотири п'ять один, багато нічих катали. Ну, Швейцарія, нейтрали, <laughs> нічийна команда. Хто із цієї трійці до німців додасться, вийде в наступний раунд? Шотландія, Угорщина, Швейцарія. Ви знаєте, я навіть не спрогнозував би. От абсолютно. Можливо, ближче туди до турніра поговоримо. От не знаю. Ну тут вони, до речі, ця троїця може бути яка і німцям десь щось відкусити, якусь нічейку, а можливо навіть і більше. Хоча не думаю, що німці будуть мати проблеми. А от хто з цих трьох, це питання. Далі чекайте про наступні групи.